Керівництво держави успішно завершило перемови про газопостачання. Відтак є сподівання, що опалювальний сезон пройде нормально. Про це повідомив очільник області під час наради із керівниками підрозділів. З двадцятого жовтня опалюватись почали соціальні заклади, з двадцять третього опалюється житловий сектор. Наразі опалюється садочок, не опалюється садочок у Бобринці, там завершують ремонт котельні. Вихованці закладу відвідують інший дитсадок. Криченувацька школа Устинівського району лишається без тепла з тих же причин. Її учні зараз на канікулах. На сьогодні без тепла лишаються п'ять будинків у Кіровограді. Причина – пориви тепломережі. Наразі їх ліквідовують. З розрахунками за газ область впоралась.
В жовтні місяці за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом повністю погашена заборгованість різниці в тарифах за послуги з центрального опалення, надані населенню у сумі сто п'ять і два мільйона гривень. В результаті зменшилась загальна заборгованість області перед НАК «Нафтогазом України».
Відходимо від риторики, що у нас немає газу, відходимо від риторики, що ми маємо замерзнути того, що хтось щось не вирішив, а починаємо із себе і починаємо займатися тим, тими питаннями, які лежать в площині відповідальності керівників районів і керівників міст.